Посипальникам і колядникам цього року ніхто двері не відчинятиме. Полтава слідом за Запоріжжям посилює заходи щодо мобілізації. Відтепер представники ТЦК з поліцією ходитимуть по квартирах. Вітаю, це YouTube канал «Інформатор» спільно з Україною на часі. Мене звати Даріна Глущенко. Усі деталі розповім далі у відео. В Україні посилюють мобілізацію. У трьох областях уже дозволили представникам ТЦК зупиняти чоловіків прямо на вулиці для вручення повістки. А у Запоріжжі пішли ще далі. Там військкоми у супроводі поліції та муніципальної варти ходитимуть по квартирах для вручення повісток. Окрім цього, у Полтаві повістки також розноситимуть по квартирах та будинках, тому керівники ОСББ мають надати доступ до під'їздів та відчинити двері. Роздаватимуть у ранковий час, щоб охопити якомога більше населення.
Це ранковий і вечірній час, коли додатково наші працівники будуть проводити оповіщення, тобто давати можливість, тобто охоплювати більше населення, проходитись по будинкам, ОСББ, житловим масивам і також сповіщувати людей відповідно з працівниками ТЦК. Що необхідно в такому випадку від населення? Єдине, що надавати доступ, тобто до ОСББ, бо ви розумієте, що ОСББ інколи мають обмежений доступ.
При цьому під прицілом будуть саме ті військовозобов'язані громадяни, які за війну так і не з'явилися до військкомату для звірки даних. Обґрунтування просте. Кожен громадянин має виконати свій борг перед державою, а тому всі рівні і винятків бути не може. Представники ТЦК обходитимуть домівки мешканців Запоріжжя двічі на день. Для участі у квартирних рейдах в Запоріжжі сформована 21 так звана мобільна група. Саме ці групи здійснюватимуть обхід. До їхнього складу увійдуть працівники Нацполіції, муніципальної варти та, власне, ТЦК. Також у Полтавській міськраді і райрадах, старостатах будуть пункти роздачі повісток. Людей просять поставитися до оповіщення із розумінням. Повістка не означає, що людину одразу мобілізують. ТЦК просто оновить дані. А що важливо, ключову роль при таких квартирних рейдах відіграватимуть саме працівники ОСББ, адже вони мають відчиняти двері зачинених під'їздів і надавати доступ до квартир мешканців Запоріжжя. Відповідну нараду з ними вже проведено і повноваження допомагати військкоматам є обов'язковим до виконання. У той же час адвокати б'ють на сполох та кажуть, що такі квартирні рейди незаконні. Відповідно до статті 24 Конституції України кожному гарантується недоторканність житла, що означає заборону несанкціонованого проникнення до житла без згоди мешканця або без рішення суду.
Також українські адвокати кажуть, що нова ініціатива щодо рейдів по квартирах порушує українське законодавство і є незаконною. Ну, наприклад, адвокат Ростислав Кравець заявив, що представники військкоматів, муніципальної варти та Нацполіції під час обходів не мають права проникати у домоволодіння без рішення суду. Додамо, що в Україні готуються посилити мобілізацію. Нардепи планують зареєструвати у парламенті законопроєкт, який передбачає зміни у мобілізаційному законодавстві до кінця цього року. Що ж, друзі, на цьому у мене все. Ми слідкуємо за ситуацією, а ви ж підписуйтесь на YouTube канали «Україна на часі» та «Інформатор», ставте лайки, тисніть на дзвіночок і обов'язково надсилайте наші відео друзям, щоб підтримати нас і першими отримувати актуальну інформацію.